Лічення зараз буде наступати. А там білий розпанахав собі лапу. Я була на роботі вчора чи позавчора, я не знаю, вже сьогодні видно, що це вже не свіжа ранка. Але поки я була на роботі, я що, вранці поїхала. Вечором приїхала, подивилась візуально. Нормально, не було ж ні крові, нічого. О, блін. А поки мене не було на роботі, дядя Рома наш з дядьою Сережею е, строїли тут строїли, випустили нечаянно шарика. А шарик вибіг і втек о, до кудись недалеко, до сусідського двора. Е, не до прямо до сусідки, а туди, через, е, через вулицю, там пустка. І там лазив. Дядя Сережа пішов його зловив. Е, Привів шарика, а поки він ходив, ловив. Цей же ж інтересуючийся всім, десь гасав по дворі, я не знаю, де він гасав. Ну так добряче <laughs> розпанахав собі. Лапа що добротна? Це ж вам не кукіш якийсь маленький. Це ж такий, <laughs> нічого собі, лап. І все, і ходить, і не кульгає, і не крові не було, нічого, не знаю. Ну там видно, що просто шкуру розпанахав, і вона так розійшлась, через то і виглядає так страшненько. Насправді там трошки задів, тільки е, то не цей, не глибоко, вона просто роз'їхалась, бо він масивний. Зараз він мені попшикать не дасть, але я зараз відкручу ковпачок і заллю його там туди. Буде нормально.